Усім привіт, і ви на каналі Все від UkrAndriy. Так, я зараз на Золотому пляжі. Ви пам'ятаєте цю, цей куплет від пісні «Хто такі капібари?» Капібари, капібари – це гризуни. Їх дуже багато в США, Уругваї і Бразилії. І ще вони є в Дніпропетровській області на Золотому пляжі. Я зараз в Дніпропетровській області на Золотому пляжі. Обзор про капібар. Ну, це і не є капібари, це родичі капібар Мари. Павлін до мене йде. Так. Ось, я вам зараз покажу цього павліна. Трошки страшно. Бо я клюну, бо тут недавно я, я бачу, що, по-моєму, цей павлін ось того. Ми зараз приближче. Ось бачите ось цього петуха? Він його клюнув. Ось це от павлін. Мені здається так. Так, а зараз у нас капібари. Відволіклися. Так, у нас, давайте їх будемо називати родичі капібар. Мари. Так, тут обходимо. Ось бачите, там хтось та... біля клітки. Це і є мари. Зараз підійдемо ближче, бо важко. Так, давайте до цього деревця. А, це просто на камеру. Здається, що він близько. Так, тепер тут стаємо. Ось, бачите, це Мара, кап... родич капібар. І оце за павліном теж. Воно дуже прикольне. Вони схожі на капібар чим мордом. Так, все правильно. Так, я відволікся, бо павлін тут, їх дуже багато. <laughs> Як в моїй пісні. Ось вони. Бачите, крім цього павліна. Не зважайте на ці звуки. Це там утки, то павліни, то іще хтось. Так, ось бачите, які вони. Можете подивитися в гуглі. А, зі мною якраз капібара є. Ну, і скоро вже е, на моєму каналі вийде, знаєте, яке відео? Ну, я, якщо золотий пляж, то якесь буде відео про золотий пляж. І це буде осокори проти золотого пляжу. Так, так. Якщо ви були в осокорах, а якщо були е, в на золотому пляжі, або були в осокорах і на золотому пляжі, то ви все це розберете. Ну, тільки ті, хто був в осокорах і на золотому пляжі. Ну, не знаю, ви, напевно, скажете, що осокори лучше, чи золотий пляж лучше. Я, я там був і в осокорах, і на золотому пляжі.
І е, мені сподобалось більше на золотому пляжі, бо тут велика територія. Ну, я вам все розкажу е, там на відео. Так, усі, усім па-па. Зараз покажу ще раз наших капібарчиків. Ось вони, родичі капібар Мари. Так, усім па-па. Або, як кажуть, чус по німецькій мові. Ус- усім чус!